Здійснюючи терміновий переклад майже 40 сторінок договору купівлі-продажу нерухомості, який відбудеться у четвер, де я буду перекладачем акредитованим, відповідно, хочу вам звернути увагу на одну фразу, яку ви підписуєте ви контракт і, звісно, погоджуєтеся з цим принципом. Visto e piaciuto. Тобто побачено, якщо дослівно, це є побачено та сподобано, так, це приміщення. А якщо не дослівно перекласти як переклад, а сенс, тоді це означає visto e piaciuto, що оглянуто і прийнято. Тобто ви як покупець оглянули приміщення та приймаєте його в такому стані, як він є. І цим знімаєте самим відповідальність нотаріуса від всіх неточностей, тому що нотаріус перевіряє тільки документи, але не фізично перевіряє приміщення. Майте це на увазі.